Грім – перше, що почуло цуценя в своєму житті. Бабахало майже постійно, коли гучніше, коли тихіше. Це були найперші звуки, які собача почало розрізняти. Грім був різний – глухий, дзвінкий, далекий чи близький. Земля від нього двихтіла, іноді дужче, іноді слабше. Під цей гуркіт щеня засинало, під нього прокидалося. Собачому дитяті, яке ще наосліп пізнавало світ, громовиця здавалася чимось звичним та природним, як і всі інші звуки, що ловили його вуха. Але бував бабах, від якого задригало всередині його маленьке тіло все. Та такого грому цуценя боялось, наосліп повзло до мамки, але й там страх не покидав, бо собаче дитя чуло, як тремтіло мамчине тіло. Він притискався щільніше до її теплого боку і дрижав гуртом з братами та сестрами. Так починається книга, а точніше антивоєнний роман Віталія Запеки «Цуцик». Головним героєм роману є Цуцик, маленьке собачатко, народжене в полях серед звуків обстрілів. Саме тому грім вибухів для нього є звичним звуком. Цуцик не мав спочатку навіть імені, згодом отримав його й одразу ж втратив. Пройшов довгий шлях, щоб знову його отримати. Долею випадків Цуцик попадає на блокпост, де знаходить друга і купу несподіваних пригод. Він стає вірним другом, захисником своєї зграї, українського батальйону на передовій. Очима цуценяти ми бачимо наших захисників без прикрас, такими, якими вони є, часто втомленими, без необхідного озброєння чи забезпечення, відрізаними від світу і віч-на-віч з ворогом. Але все одно їхні серця незламні, мужні, добрі та людяні. Цей антивоєнний роман викликає ніжність до головного героя і всіх, кого він любить.